Здається, не час для позитивних емоцій, коли тривога заганяє в кут. Але навіть у найтемніші часи є місце для світла, хоч ти його не помічаєш. Життя триває, і твоє теж. Відчувати, як раніше, не вийде. Але можна дозволити собі жити, попіклуватися про себе, знайти світло в твоєму житті. Спробуймо разом. Дзвони нуль вісімсот сто сто два. Лінія психологічної допомоги українцям удома та за кордоном.